Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Дар'я. Сьогодні у нас в гостях Аня, Марта та Віка. А поговоримо ми на дуже важливу тему – тему грошей. Отже, сьогодні ви прийшли у наше місто професій. На багатьох станціях вам вдалося попрацювати. Аня,
Так, на багатьох. Я була на фермі, в студії краси, е, в лікарні і ще на багатьох професіях, ну, станціях.
Марта,
Так, на багатьох. Я була на фермі, у міліції, я була у газеті.
Віка.
Так, я, я була у газеті, в студії краси і моди, да, а також у міліції.
<clears throat> Скажіть, а це перший у вас досвід заробляння грошей? Аня,
Так, це мій перший досвід заробляння грошей.
Марта,
Так.
Віка.
Так, я також.
Як вам здається, заробляти гроші важко, Аня?
Не, ні.
Марта,
Ні.
Віка.
Іноді.
На вашу думку, що таке гроші, Аня?
Гроші – це речі, е, які м, е, люди заробляють і які можна потім витратити.
Марта,
Це речі, які люди заробляють, а потім витрачають.
Віка.
Це на гроші ми купляємо мої їжу, одяг.
А навіщо потрібні гроші взагалі і вам в тому числі?
Щоб потім, коли вони потрібні, е, купити, е, ці, ну, ре-, купити речі. Наприклад, коли ти захворів, купити ліки.
Марта,
Купувати їжу, одяг.
Віка.
Це, це, на, це той спосіб життя. Життя, гроші це вони для того, щоб ми, ми купляли їжу, собі одяг.
Скажіть чесно, вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
І заробляти, і витрачати
Марта,
Заробляти.
Віка.
Заробляти.
А на що зазв... а на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
зазвичай на одяг.
Марта,
На їжу.
Віка.
Одяг.
Скаж... <clears throat> Аня, скажіть, а ви економна людина чи марнотратник?
Іноді можна, ну, я зазвичай еко-, ну, економна людина, але іноді і марнотратка.
<clears throat> Марта, а є у вас якісь власні способи економії грошей?
Ні.
Е, на жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за такі корисні і цікаві відповіді. До побачення у наступних випусках.